Який у вас настрій?
Дуже гарний.
Чудовий.
Чому?
А бо сьогодні такий важливий день, без нього ніяк, ми його чекали дуже довго.
Я погоджуюсь з Дашою на всі 100.
Які у вас очікування від вашої майбутньої роботи в молодіжній раді?
Ми маємо багато планів на майбутнє, ми хочемо розвивати це місто, банальні фрази, але так і є.
В нас в цьому році дуже класна команда. Ми вже не перший рік в молодіжній раді, тому знаємо, про що говоримо. Тому ми сподіваємося на їхню плідну працю. Там дуже багато новачків, які прагнуть розвивати наше місто і рухатися вперед.
Катя, ми знаємо, що ти голова молодіжної ради, і як ти можеш охарактеризувати цей склад?
Люди дуже різноманітні, дуже різного віку, від 14 до навіть є 35 років, здається. Дуже різні люди, хтось приїхав навіть з інших міст, зараз живуть в Славутичі наразі. В них дуже багато різних ідей, я повторюсь, як я раніше казала. Вони прагнуть щось робити навіть з першого дня, як тільки-тільки сказали, що ось ви вже депутати, ми почали збиратися цілими тижнями кожного дня, і було дуже багато усього. Зараз почали хоч трошки відпочивати, але, думаю, це ненадовго.
Даша, коли ти йшла в депутати, яка була твоя ідея на рік?
Насправді я хочу допомагати всім, я хочу допомагати всьому і кожному розвитку, кожному новому світлому розуму в цьому світі. Я хочу підтримувати і продовжувати йти вперед не тільки для себе, але й для кожного з нас. Тому я пішла допомагати оцій людині і буду допомагати і підтримувати кожного, хто вступить до нас, хто стане нашим стажером і хто просто захоче <laughs> побалакати.